Всім привіт! І сьогодні, і, і, і сьогодні з вами, як завжди, MateyPlay, і сьогодні ми будемо грати в Форсакен. Я вже граю в Форсакен четвертий день. Я хочу показати, як я тут прокачався. Во. В кілері в мене є Кукід і один ікс один ікс один. В сурвайверах в мене є. Ну, ну цих от три Елет, Нуб, sheldsky, ви вже знаєте. В мене є Two Time і, і Guest е, тисяча триста сім. Ну, коротше, все, бій вже почався. Я граю зараз за, за sheldsky. Так, кілер це Кукін. Я граю за, за sheldsky. Так що. М, Я, я просто хочу його, його апнути на левелі. А бляха. Так.
You're mine! You will live to see the next.
Ні. Бляха. Бляха. Боже, не кажіть, що я здохну на перше. О, мене мене захилив піцею. І це тому челіку. Боже, да... Боже, дякую тому челіку, який мене тільки що захилив. Чули капець. <laughs> Може, він просто так притворяється. Боже, я надіюся, що. Так. Два. Боже, я боюся. Так, генератор це туди, сюди, сюди. Так, отак. Отак, це сюди, це сюди. Так, перше ми зробили. Сьогодні ми пробуємо апнути level на, на sheldsky, так що. М, Ну що ж. Ні, він сюди, слава Богу, що не йде. Ні. Так. Я, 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 я ліпше з'їм fried chicken, щоб захилитися. Трохи. Я в цій грі не такий про, но хочу. Хочу знати, чи я про, чи ні. Так. Ховатися ми не будемо. О! Medikit мені на... мені треба. Так, давайте генератор зробимо. А, там той генератор, там той генератор, там той генератор. Значить, мені новий робити. Новий робити. Так. Ще старий лишився. Тут мені ще лишилося два рази зробити.
Ем, так. Окей. Ні, так не під... Блін, нафіга я вийшов? О, я нечайно взяв і вийшов. Так, ні, така, отака. О, та отака дорога то підійде. Так. Окей, що я закінчив весь генератор. Ну, звісно, я його повністю не закінчив, е, мені по- були помагали. О, так, так, так. Бляха ти муха, криса. А все. О, а, точно, в мене є медикіт. Медикіт. Ні. На, блін, промазав. Так, ну, є один вихід. Біжати. Так. Я хилюся. Тут треба відійти. Так, хілимося, хілимося, хілимося. Отак. Все. Ну, блін, реально, куки це імба. Я вам, я вам, е, л- вам ліпше, вам ліпше, вам, ще, ви, вам ліпше купляти куки, да? Ну, бо, ну, бо, ем, ну, коли я вже вдру... Ну, коли, я, я, я просто, я просто, я просто на один ікс один ікс один купив цілий день і ніч.
You're not running.
І, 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 і коли я типа грав од- одну ніч, один день, одну ніч, ну, ну то я сперша пожалів о, о, об тому, що я його купив, но потім е, е, я, я чуть-чуть, я чуть-чуть навчився грати на один ікс один ікс один, но не так і сильно. Не сильно я навчився на ньому грати. Так, можна просто ходити. Куди що я... Yes! Так. Ми апнули level. Так, ми апнули level. Це добре. О, там челік танцює. Боже мій. Так, вон наш кукід, я вам покажу. Емоджі в мене нічого немає, я, я практично емоджі не купляю. Нафіга вони мені? Я емоджі щось не хочу купляти. Так, кілера. Во, во наш кукід. Я, я, відколи я його купив, я його вдягнув, і я ще ні разу не получав, е, я ще ні разу не получав е, кілер, відколи я його купив. Но я, х- я надіюся, що я зараз буду кілером, і я, н- я попробую на ньому грати. Я, і я подивлюся, я об тому пожалів чи ні? Ні. Блін, знову ти. Так. М.
Може, то зразу на мене нападе, чи що? Я не... Так, мені звідти ліпше змотатися. Бо тому що там вже за челіком гоняться. Так, я... Так, я генератор. Так, я... Ой, як тут робити цей генератор? Отак, отак. Так. Я це рівно зроблю. Отак. Ай! Блін. Надо біг... на- Надо бігти. Я хотів його поранити. Я його, я хотів поранити слешом, щоб... е, Так. Fried chicken, fried chicken нам ще не треба. Я можу піцу попросити. Я можу попросити якби піцу. Щось таке. Фу. Так. Ну що, можна виходити, в принципі. Не буду я ховатися. О, генератор. Генератор, генератор. Генератор на трошки в опасненькому місці. Цей генератор. Блін. Та бляха ти муха. Отак. Опа. Так, ні, так. А як? Так. Так, якщо я зроблю отак і піду туди, то. Так, перше треба це зробити. Я зараз два варіанти. Так, ні, цей варіант не підходить. Якщо отак зроблю, да, теж не підходить. Блін, а як це зробити? Так, я ліпше піду звідси. На секундочку. Так. Робимо генератор знову. Хай сюди піде, воно так. Хай воно так піде. Так. Так, перше. О, все, хорош. Коротше, якщо ви любите Джейсона або не любите, то м, ті- ті, якщо ви любите Джейсона, з- ну, тобто за нього грати, ну то пишіть W Jason. Якщо ви, якщо ви його не любите і взагалі не любите за нього грати, то пишіть в коментарях L Jason. Ну, тобто Low Jason.
Блін, блін, блін. Так. Так. Так, тоді. Так, в цьому пі... Да, в цьому піс... В цьому місці вже немає генератора. Можна і fried chicken по приколу з'їсти. Ну що? Easy виграш. Опа, на шостий level. Так. Ой, два раунди в нас пройшло успішно. Так. Вот, що це? Що це за музика? Боже мій. Да. Ой, жорстка музичка. Так, я можу, я можу з тої штуки перепригнути от сюди. Я хочу стрибати на цю картину, а потім на сходи прям. Ні. Можу сюди стати. І давайте якось. От. Так. Ну да, це не ми знову. Нам все одно. Нам, нам треба його апати. Кукіта нам, в принципі, теж треба апати. Ну, він, ну, що ж, що ж, ну, що ж нам не випадає кілер? О. Так, генератор. Це сюди, сюди, сюди. Так. Перше у нас пройшло успішно. Тепер друге. Друге. Боже, я вже два на easy каточку зробив. І, і ще навіть перше повідомлення не встигло пропасти. Так. Я, я тому все зробив за нього. Лол. Так. Ой, ще один генератор. І ще один генератор. Так, бем. Бем, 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 бем. Ем, це... Ні, я це не можу зробити. Дуже важко. Що це? Я хочу перше низом попробувати. Ні, ні, треба верхом. Треба верхом. Так. Так, пе, так, ми зробили це. Я щось так. Так. Ем. Ні, Це як це зробити? Так, надо думати, надо думати. Давайте я отак зроблю. О, чел хорош. W чел. Так, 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 так. Джейсона. Ой, ё-моё. Так, оцей от челік це, це. Це татовий кукіт. Це кукіт тата. Ну, та- ну, тобто це тато Кукіда. Батя Кукіда, який вже богна куди пропав. Так. Блін. Так. Бляха, бляха. Так. Ну так, все, я, я, я здох. Да, я здох. Ой, два раунди пройшло удачно, на третій щось погано. Ну так. е, Все, це на сьогодні це все. Хто подивився це відео, вам дякую. Дякую вам за перегляд. Е, Всім гарного дня, всім па-па. Побачимося в наступній серії.